Привіт! Хочу розповісти вам про одну халепу, яка сьогодні трапилася зі мною. Вчора <clears throat> я купила сукню, так як в мене скоро день народження, хотілося щось новіше і свіжіше. Ну, знайшла в одному бутіку в Юванті сукню. Вона була, правда, на розмір більша, ніж мені потрібно, але дуже сподобалася. Думаю, ну, візьму під якийсь поясочок, буде нормально. Тим паче, що дуже замерзла і хотілося вже чим пошвидше одягнути назад свої речі, бо було дуже холодно. Приїхала додому вже в спокійній, в теплій обстановці, знову ж таки поміряла цю сукню. Ну, бачу, що вона дуже велика, на мене ніякий поясок там не допоможе. Думаю, ну, нічого, поїду, здам її назад і куплю щось інше. Значить, приїхала сьогодні я в Ювант, і продавчиня, яка вчора продала мені цю сукню, взяла її, оглянула. Я вибачилася, що ну така ситуація, роздивилася те, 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 то се. Кажу, вибачте, так-то і так-то. Вона каже, та за що ви вибачаєтеся, ну всяке ж буває, тут немає за що вибачатися. Взяла сукню, оглянула її, обдивилася, тобто ніяких зауважень в неї до сукні не було. Вона подзвонила до своєї хазяйки, сказала, що тут принесли сукню назад на повернення. Ну і та мала під'їхати, так як не виявилося грошей, щоб повернути, бо того, що хазяйка всю виручку забрала вчора. Ну і потрібно було десь до обіда почекати, доки вона приїде. Думаю, ну добре, кажу, ну то я десь в дванадцять п'ятнадцять до вас підійду. Добре, підходьте. Е, приходжу я в дванадцять по п'ятнадцять, значить, вона каже, хазяйки ще немає. Каже, вона затримується, буде через хвилин тридцять-сорок. Я кажу, ну ви ж казали підійти, в такій годині я підійшла. Вона каже, ну, вона подзвонила, сказала, що затримується. Ну добре, пішла я знову ж таки далі походити десь. Приходжу я через сорок хвилин, вона мені знову каже, хазяйка затримується, буде через хвилин тридцять-сорок. Кажу, ви ж мені сорок хвилин те саме говорили. Вона каже, ну не знаю, хазяйка так сказала. Каже, в мене є ваш номер телефону, бо я їй там спочатку дала номер телефону. Каже, то я, як вона приїде, вас наберу. Кажу, ну добре. Я вже тоді не стала далеко відходити, недалеко від бутика була лавочка, я собі сіла там і сижу, чекаю. Ну, проходить тридцять хвилин, ніхто до мене не телефонує. Я думаю, ну піду загляну. Приходжу, дивлюся, продавчиня вже з якоюсь жіночкою. Я зрозуміла, що це саме і є ця власниця цього бутика. І вони стоять біля сукні і щось там обговорюють.
Заходжу, кажу: "Добрий день, це ви власниця магазина?" Вона: "Так, це я, з якої причини ви повернули сукню?" Ну, кажу, вдома роздивилася, вона на мене надто велика, тому вирішила привезти назад. А вона каже: "А ви коли міряли, то що, вона не була на вас велика?" Кажу: "Була, але я думала, візьму там під поясочок, якось щось зроблю і буде нормально. Але вдома виявилося все зовсім не так, і тому я хочу її повернути". Вона мені відповідає, каже: "А ви акуратно носіть сукню, перш ніж її повертати, бо того, що на ній наставили п'ятин". Тобто, коли оглядала продавчиня, ніяких п'ятин на ній не було, коли приїхала хазяйка, на ній вже дивним е, способом появилися п'ятна. І вона мені починає говорити, що я цю сукню кудись одягала, що я наставила на ній п'ятин, і тепер я мушу відшкодувати вартість хімчистки, яка вартуватиме шістсот гривень. Я кажу: "Ніяку хімчистку я вам оплачувати не буду, тому що я цю сукню нікуди не одягала і я п'ятин на ній не ставила". А вона каже: "Звідки ж тоді взялися п'ятна?" Кажу: "Ну, можливо, це ви їх поставили, тому що, ну, я ж не була присутня, коли вони оглядали це плаття без мене". Вона каже: "Немає мені що робити, п'ятна тут ставити, ви заплатите за вартість е, хімчистки". Вони загуглили, подивилися, скільки коштує та хімчистка. Сказали, з триста гривень. Ми вам кошти повернемо, але з відрахуванням <clears throat> тих трьохсот гривень на хімчистку. Ну, але ситуація була така, що в мене не було чека, тобто вони мені не дали чек, в них їх в принципі немає. І я думаю, сперечатися зараз взагалі ніякі кошти не віддадуть. Тому, думаю, Бог з ними вже, з тими триста гривнями, нехай забирають, от, але повернуть мені суму. Вони мені повернули ту частину коштів, значить, і <clears throat> тих триста гривень залишили. Там розмова ще була дуже довга, вона щось там записувала на відео, мол, подивіться на героїв міста нашого, ну і щось в такому плані. Я вийшла з того бутика, почала знімати його на відео. Коли вона це побачила, вона швидесенько вибігла і почала мені віддавати гроші. От нате, заберіть свої триста гривень на лікарства. Я кажу: "Мені не потрібні ці гроші", швирнула їх на підлогу. Жіночка, продавчиня, взяла, підняла ті кошти і каже: "Заберіть". Кажу: "Не буду я нічого брати, мені не потрібні вони". Вона каже: "Та заберіть, заберіть". Кажу: "Мені не потрібні ці кошти". То вона каже: "Давайте я вам свої кошти перерахую, тих триста гривень зі своїх власних коштів". Кажу: "Ви тут ні до чого абсолютно, чому ви маєте за це відповідати? За це має нести відповідальність власниця". Кажу: "Я з вас ніяких коштів не буду брати". Ну, бо ця продавчиня дійсно така е, мила, спокійна, добра, адекватна жіночка.
Я думаю, якби вона не відчувала за собою провини, то вона при будь-якому розкладі не стала б мені повертати ці гроші, якби вона дійсно говорила правду. А так вона зводила просто наклепи, і коли побачила, що я знімаю, вона швиденько вирішила повернути кошти. Звичайно, я ці гроші не забрала і просто пішла. Ну, от така от ситуація. Ну, і біда в тому, що, напевно, і чек, якби він у мене був, він би мені не допоміг, бо того, що вони вже там почали говорити за якісь п'ятна, і довести комусь щось, що ти їх нікуди не одягав, це, ну, неможливо, самі розумієте. От вона собі придумала, я розумію, в тому Юванті ніхто нічого не купляє, виручка в них ніяка, тут хтось щось купив і повертати дві з половиною тисячі, звичайно, шкода. Ну, але от така історія. Так що таке.
А ти ще раз знімала те плаття?